Зараз наступне питання – це від Тетяни з Дніпропетровська. Питання, шановна Юлія Володимирівна, як ви зможете протидіяти фальсифікаціям з боку влади на наступних виборах? Як показує час, то фальсифікація масштабна, така, яка би давала можливість фальсифікувати п'ятнадцять-двадцять відсотків, вона неможлива. Як правило, фальсифікація відбувається десь від трьох до десяти відсотків, в залежності від того, наскільки по-хамськи себе веде влада і наскільки нечесно ведуть себе в тому числі і політичні гравці. І тому сьогодні в Україні при цій владі є тільки один шлях, як боротися з фальсифікаціями. Потрібно перемагати настільки переконливо, щоб ніяка фальсифікація не завадила справжньому вибору людей і справжній перемозі. А говорити про те, що до парламентських виборів можна поміняти закон, при тому, що команда, яка при владі, хоче фальсифікації зробити абсолютними, на жаль, не доводиться.